Є знижки на таблетки Мебікар ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Якщо вам здається, що ненавидіти ще більше неможливо, послухайте наступну історію. У свої три роки він пережив страшні катування росіян із зашморгом на шиї. Його залишили повільно помирати, а перед цим закатували і жорстоко вбили на його очах маму. Ця історія звірства росіян на Херсонщині під час окупації випливла нещодавно і без сліз слухати її неможливо. Що зараз із хлопчиком, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тіло трирічного хлопчика у будинку, де він жив із мамою із зашморгом на шиї, і без свідомості знайшла його родичка. Жінка підозрює, що окупанти у цей будинок зайшли не випадково. Тато хлопчика воює на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Дитину дивом вдалося врятувати родичці. Історію своєї родини вона поділилася із журналістами Суспільного. В інтересах слідства та задля їхньої безпеки імена та обличчя героїв приховані.
двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року окупований Херсон. Я отримала повідомлення, що в будинок моєї невістки ламають двері. Зранку я поїхала туди і знайшла її вбитою, закатованою. Поряд була дитина, теж закатована, з зашморгом на шиї. Я зняла зашморг, намагалася його відкачати. В мене вийшло. І я вивезла його до Одеси.
Виїжджати з Херсону жінка боялася. На блокпості росіяни могли відразу пробити, що це за родина. Натомість її все одно знайшли і вбили у власному будинку. Не пошкодували і дитину. Обох страшенно катували. Втім, жодного свідка. Сусіди, скоріш за все, чули крик, але вийти боялися.
Ніхто не чув, хоча це було літо. Я думаю, кричала дитина, кричала вона. Вікна були відчинені, навіть розбиті. Я думаю, сусіди чули, але свідків немає. Коли все почалось, вона написала чоловіку, моєму брату, а він написав мені. Але зв'язку не було, бо орки його вимкнули в Херсоні. І я могла отримати повідомлення лише після комендантської години, вийшовши до магазину, який роздавав Wi-Fi. Це була сьома ранку. Я отримала повідомлення і одразу поїхала до них. Десь через годину я вже була там і знайшла їх в такому стані. Я зателефонувала йому і кричала йому в трубку, що сталося. В нього шок був, звичайно. Він кричав там, на тому кінці.
Дитина бачила, як убивали його маму. Чув крики і піддавався теж неодноразовим тортурам. Окупанти не зважали навіть на вік дитини. Родичці ж довелося побачити увесь той жах двічі. Її вмовили повернутися до будинку, аби зафіксувати звірства росіян над її рідними.
Вона була дуже побита, зґвалтована і з зашморгом на шиї. Дитина бачила, бо дитину теж катували. Він дуже сильно був побитий, недопалки тушили йому в обличчя і теж був зашморг на шиї. Йому зараз чотири з половиною, а тоді йому було три рочки. Коли це сталося і я повідомила телефоном, мені сказали, що треба зайти знову до кімнати.
Вдихнути глибоко, заспокоїтись і зробити знімки та відео для слідства, щоб можна було відкрити справу. Навіть занадто, це було для мене занадто, але мені довелося зайти. Я їх відправила і зі свого телефону, а потім я їх видалила, стерла все в телефоні, абсолютно всю інформацію. Ще був її телефон, там теж я все стерла, всю інформацію і заховала всі документи, їх не знайшли.
Тамтешня влада та начальник гарнізону зробили вигляд, що взялися розслідувати справу та шукати катів.
Вони приїхали. Місцева влада, головний лікар лікарні, начальник гарнізону їхнього та намагалися якесь розслідування своє проводити. Дуже відношення таке було до дитини негарне. Казали, дитина недорозвинена. З дитини годину тому зняли зашморг, і він називає дитину недорозвинутою. Його кидає в сторони, так. Дитина постраждала, у нього була клінічна смерть, який він має бути. Він не говорить. Так, він не говорить, він не може, бо він побитий.
Жінка розуміла, що залишатися у місті їм не можна, але боялася, що на дитину можуть полювати або добити. Виїжджати теж небезпечно, але все ж вона наважилася, щойно дитина трохи відійшла від тортур. Тоді блокпости проїхати вдавалося не всім. Часто людей розстрілювали ні за що. Не такий погляд, або просто не подобалося, або заради розваги. Дорогою жінка бачила трупи. Зізнається, дорога ускладнилася і тим, що у неї діабет важкої форми, а доступу до інсуліну в окупації не було. Але треба було рятувати дитину. В неї вийшло.
Ми чекали, поки заживуть на обличчі дитини і на шиї візуальні сліди, щоб нас не ідентифікували. А те, що не встигло зажити за два з половиною тижні, ми маскували. Я не мала говорити, я не мала плакати, я не могла виплакати своє горе. Для мене то була особиста втрата. Ця дівчинка була мені дорога, вона була мені як донька. І для мене це особисте горе. Я не мала змоги горювати, на руках була дитина. Я мала триматися, бо я знала, що мені за кермо і поїздка буде дуже важка. І так сталося, вона була надто важка. Це було жахливо, ми в дорозі були три доби. Від Херсону до Одеси ми проїхали вісімсот п'ятдесят кілометрів в обхід через блокпости. Їх було біля тридцяти. І я чула у свою адресу від однієї жінки, вона мені кричала, що тебе розстріляють на першому ж блокпості. І я їх рахувала, поки ми їхали. Перший проїхали. На мосту Антонівському, другий, третій, сімнадцятий. Ми доїхали до Васильківки. Ми простояли в черзі, яка була вісімнадцять кілометрів. Навіть люди вмирали, там було дуже спекотно. Хворі люди. Епілептик помер, жінка лежача після інсульту померла, не витримала. Це була така напруга. Вона була в повітрі. Люди просто виїжджали, а ми їхали з секретом. Я вивозила дитину, яку ледь не вбили, і я вивозила її як свою дитину. Тобто в нас були підробні документи. І на одному з блокпостів вже після Васильківки перед сірою зоною нас зупинили. І один іншому каже «Этих в расход», а інший йому відповів Та ні, мені сьогодні досить. А той сказав йому, а мені нормально. А інший каже, та ні, нехай на наступному вже блокпості, хай там порадіють. Я бачила тіла. Я не бачила, що з ними сталося, але я бачила тіла. Я бачила їх нечітко, вони були на відстані від мене, але я розуміла, що то люди, четверо. Я була за кермом всі три доби, у мене паралізувало праву ногу, я тисла на педаль лівою. Я була в важкому стані, у мене був дуже високий цукор, майже тридцять, тиск за двісті. Я була в критичному стані, але я мала вести машину. Я обіцяла, що я довезу пасажирів живими, і я це зробила.
Через пережиті жахи дитиною займалися лікарі, у тому числі психологи. Жінка каже, перші місяці після трагедії були нестерпними, але зараз хлопчику краще. Ним продовжують займатися фахівці і потрохи готують до першого класу.
Спочатку він був некерований, він дуже сильно плакав, кричав ночами, годинами. Я намагалася його заспокоїти. Він не міг їсти, бо травмований був. Він не міг говорити, перестав говорити взагалі. І зараз ми займаємося тим, щоб навчити його заново говорити. І я думаю, нам вдається. Багато спеціалістів доклали зусиль до цього. Іноді в мене опускаються руки, і я думаю, що я не справлюсь, але мобілізую всі свої сили і продовжую. Я вважаю, що це боротьба. Я борюся не з ним, а з тим його станом, щоб вивести його на нормальний рівень і щоб дитина могла через півтора роки піти до школи. І судячи з того моменту, коли я його забрала, яким він був, яким він зараз, то це можливо.
Сама жінка лише зараз змогла відкритися і говорити про пережите.
Треба навчитись жити з цим, навчитись пережити це горе. Це те, що ми не можемо змінити, і просто треба навчитись цим жити. Я лише зараз можу говорити про це без розпачу і без сліз. Ще півроку тому я не могла говорити без сліз, я плакала. Коли його питають про маму, він каже, мами нема. Він знає, один раз він показав на небо ввечері і сказав, мама на небі. Рекомендації. Обіймати його частіше, більше любові давати йому і хвалити. Ми це робимо, і я, і моя донька.
І скільки ще таких історій, якісь вже розповіли, хтось досі мовчить. Після деокупації міста селищ місцеві розповідали не менш жахливі історії, когось закатували, вигадуючи найрізноманітніші форми тортур – дроти, струм, побиття, гвалтування різними способами. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року в ес бе у розслідували понад півсотні тисяч фактів порушення звичаїв війни, серед яких і знущання над цивільними. За свідченнями потерпілих та свідків, допити і катування проводили співробітники російської еф ес бе, а також військові, росгвардійці, бойовики так званої Донецької Народної Республіки та особовий склад групи Вагнера. Тортури над людьми на досі окупованій частині Херсонщини особливо посилилися напередодні так званих виборів Путіна. Про це на Інтерфакс Україна написав народний депутат України, екс-голова Херсонської обласної державної адміністрації Сергій Козир.
Станом на лютий двадцять четвертого року близько сімдесят відсотків території Херсонської області знаходяться під окупацією так званої Російської Федерації. Залишилося там близько тридцять відсотків населення. І кожного дня ми читаємо новини про посилення фільтраційних заходів з боку армії окупанта та про інші незчисленні звірства. Чим ближче була дата виборів Путіна, тим ми більше фіксували таких випадків. Порушення прав людини відбувалися на окупованих територіях кожного дня. Про це зараз все менше пишуть у ЗМІ через те, що за два роки окупації тоталітарний режим суттєво посилив контроль за обігом інформації. Впевнений, що ми знаємо лише про верхівку айсбергу, а що відбувається насправді, мені навіть страшно подумати. Я не дарма написав, що це були вибори Путіна, адже ми всі вже знаємо результат. Це лише вистава і, на жаль, наші співгромадяни з окупованих територій стали її заручниками. Я регулярно спілкуюся з жителями Херсонщини, яким вдалося втекти з цього пекла. Окрім фільтраційних заходів, з кожним днем злочинна влада регіону намагається паспортизувати тих, кому вдалося уникнути російських документів. Зараз там майже неможливо отримати жодної послуги без російського паспорту. Також я постійно чую про погрози відібрати майно та автівки, якщо вони не будуть переоформлені за російським законодавством. За логікою окупантів, якщо немає їх офіційного документа, то і майно вже не твоє, а те, що ти прожив там все своє життя, вже нічого не значить. Це ще доволі м'які засоби впливу, деяких людей забирають на підвали, та не всі з них повертаються.
Нині виїхати з окупації українцям вкрай важко. Без червоної книжки шанси вижити надто мізерні. Але ми віримо, що усі українські території вдасться звільнити, а кожен окупант буде покараний за свої злочини і усе це повернеться їм у сто крат. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття усім, хто втратив рідних на війні. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.